Я б хотіла у своєму виступі відповісти на чотири питання. Отже, хто відкрився, хто надав своє фінансування? Друге, що вони відкрили? Третє, що це означає? І четверте, які перші висновки ми з цього робимо? Отже, спочатку подивимося все ж таки, хто відкрив своє фінансування. Ми на сьогоднішній день маємо п'ять кандидатів у президенти, які частково відкрили свої е, фінансування своїх передвиборчих фондів. Це, в першу чергу, тобто це Порошенко, а, перепрошую, давайте в е, алфавітному порядку. Це Богомолець, Гриценко, Порошенко, Тігіпко та Юлія Тимошенко. Тобто п'ять лідерів цих перегонів. Якщо подивитися е, на останні рейтинги, можна сказати, що із них це ті лідери, які входять в десятку лідерів цих передвиборчих перегонів. Що це означає для нас, для Руху Чесно, як ми це оцінюємо? Ми, для нас це означає, що це значний прогрес серед кандидатів у президенти відкривати своє фінансування та звітувати перед виборцями. Такий їхній крок з точки зору надання цієї інформації ще до дня голосування дає можливість виборцям зробити свій вибір двадцять п'ятого травня, в тому числі розуміючи і знаючи, хто стоїть за кандидатами в президенти, хто їх фінансує і яким чином фінансуються їхні передвиборчі фонди. Таким чином, ми хочемо сказати, що це значний прогрес з точки зору в напрямку фінансової прозорості політики. Є багато але, про які я теж скажу пізніше. Хотілося б тільки зазначити, що попередньо з практики спілкування Руху Чесно з політиками, зокрема з депутатами, ми знаємо, що, що фінансова прозорість – це певним чином маргінальність. Тобто в нас були одиниці, наприклад, раніше, хто голосував персонально в Верховній Раді, у нас були лише десятки депутатів, які там е, погоджувалися відкривати свої декларації. І такий підхід, що саме лідери цих перегонів відкрили своє фінансування, для нас свідчить про певне зростання політичної волі політиків, які планують стати майбутніми лідерами. Я, очевидно, оцінюю це як відповідь на величезний суспільний запит щодо такої фінансової прозорості. Відкриватися і все ж таки йти в напрямку стандартів Європейського Союзу. Отже, що відкрили наші кандидати? Знову ж таки, спробую пройтися в алфавітному порядку. Ольга Богомолець. Одразу скажу, одна з двох кандидатів, лише з двох кандидатів, яка має певне фінансування часткове на своєму сайті. Вона почала це робити ще до того, як Чесно звернувся, з початку своєї кампанії. Ольга Богомолець відкрила загальний фонд, який становить близько півтора мільйона гривень, а точніше мільйон чотириста тридцять сім тисяч. У ваших релізах, які є, є детальні цифри, тоді то я не буду зупинятися на них надто детально. Отже, також Ольга Богомолець вказала Список людей, які перерахували гроші на заставу, але не зазначила конкретні цифри, посилаючись на те, що, за словами юридичної служби, ці люди не давали згоду на розкриття цієї, власне, інформації. Ольга Богомолець не робила власного внеску до виборчого фонду. Наступний кандидат – це Анатолій Гриценко. Це той другий кандидат, в якого так само є публічна інформація на його сайті. Нагадаю, вони є лише двоє з двадцяти одного. Пан Гриценко у відповідь на звернення руху зазначив, що він це робить з дві тисячі дев'ятого року. Можливо, один з кандидатів, який це робить вже в певній історичній перспективі, що, звичайно, рух чесно вітає. Звіт Гриценка єдиний, який містить перелік прізвищ донорів, які зробили свій внесок до його передвиборчого фонду, і єдиний звіт, який містить детальний перелік всіх контрагентів, які зробили, які отримали відповідно виплати з цього передвиборчого фонду. Але, на жаль, не зазначено жодного з сум, тобто ні донорів, ні витрат з цього передвиборчого фонду. Загальний фонд, як сказано в релізі нашому, понад вісім мільйонів, а саме вісім мільйонів двісті сорок дев'ять тисяч. Далі, звіт Порошенка. Петро Олексійович зазначив, що єдиним джерелом його передвиборчого фонду є його власний внесок. Цей фонд становить на сьогоднішній день вісімдесят вісім мільйонів двісті двадцять чотири тисячі гривень. Ми одразу звернулися до декларації пана Порошенка і подивилися, що доходи Порошенка за дві тисячі тринадцятий рік становили менше шістдесяти відсотків цієї суми. Водночас, наприклад, окремий пункт, що на банківських рахунках політика зберігалося в дві тисячі тринадцятому році більше ста чотирнадцяти мільйонів гривень. Також кандидат у звіті відкрив статті основних видатків. У нас цей звіт буде на сайті, ви зможете зайти і детально передивитися власне перелік всіх статей, на що були витрачені ці кошти з сумами. Хочу одразу зазначити, що майже вісімдесят відсотків всього цього фонду пішло на оплату ефірного часу на телебаченні. Порошенко не зазначив контрагентів, тобто він не вказав людей, які отримали кошти з його фонду. Наступний Сергій Тігіпко. Він відповів нам офіційним листом на звернення руху «Чесно». Сергій Тігіпко назвав, власне, відповів на два питання. Перше, хто дав кошти, і його відповідь він сам особисто. Друге, який розмір цього фонду на сьогодні? Він сказав, що це шістдесят вісім мільйонів гривень. Водночас іншої інформації ні статті виплат, ні донорів, е, о, перепрошую, ні статті витрат, ні контрагентів, е, які отримали кошти з цього фонду, названо не було. Е, Тігіпко обіцяв, що детальний звіт, відповідно, як вимагає законодавство, буде надіслано Ц В К після виборів. Далі, Юлія Тимошенко. Так само вона нам надіслала звіт.
з переліком конкретно статей видатків з її фонду. Треба сказати, зазначити, що основну роль у її фінансуванні відіграла партія. Близько вісімдесят відсотків усіх надходжень до передвиборчого фонду склала якраз внесок партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Також Юлія Тимошенко нам вказала, що окрім партії зробили внески сто вісімдесят одна фізична особа. Імена цих людей не було розкрито, так само, які суми ці особи внесли, конкретно розбивка по сумах не було зроблено. Значить, станом на п'ятнадцяте травня фонд становить, пані Юлії становить сорок мільйонів сімсот сорок вісім тисяч. І ще раз зазначу цікавий факт, що близько вісімдесят відсотків, знову ж таки, всіх, всього фонду пішло на оплату. Як ви думаєте, це був ефірний час на телебаченні. Так само, як і у Петра Порошенка. Так само цей звіт ми опублікуємо на сайті «Чесно», просимо звертатися туди для того, щоб подивитися інші статті витрат, на які пішли кошти пані Тимошенко. Тепер Олег Тягнибок. Під час президентських дебатів на телеканалі У Т один в прямому ефірі Олег Тягнибок зазначив, по-перше, підтримав ініціативу «Чесно» і зазначив, що обов'язково розкриє своє фінансування до дня виборів. У нас це відео є на сайті з його прямою цитатою. На жаль, на сьогодні ми не знайшли цього, цього звіту ні на його сайті. Також, так, також пан Олег не надіслав нам на адресу, але ми сподіваємося, що в пана Олега залишилося ще кілька днів буквально, і ми сподіваємося, що він це зробить, відповідно, як обіцяв. Єдине, що можу зазначити в цьому пункті, що під час, у відповіді на, на, на питання під час дебатів Тягнибок зазначив, що його основним донором було партія «Свобода». Наступне, хотілося б ще сказати кілька пунктів, що ми вели комунікацію із іншими кандидатами, які, не, можливо, є меншими лідерами цих перегонів, і ми отримали деяку інформацію, хоча вона була надзвичайно мізерною. Так, наприклад, Володимир Саранов, який є кандидатом, він заявив, що особисто фінансував свою кампанію, заставу вніс, продавши свою квартиру у Києві двохкімнатну, яка коштувала понад два з половиною мільйони. Треба, до речі, перевірити, ми сподіваємося, коли вони нарешті в Ц В К подадуть всі свої звіти, Рух Чесно обіцяє, тобто зобов'язується, по суті, перевірити ці звіти Ц В К і порівняти, наприклад, з публічними заявами кандидатів. Буде цікаво звірити, наскільки те, що вони говорили у прямому ефірі, буде співпадати з реальними звітами. Так само Андрій Гриненко у своїй публічній заяві під час дебатів так само сказав, що витратив Особисто кошти, які дружина відкладала на квартиру, якщо цитувати його. Так само ми мали інформацію від ще кількох кандидатів. Наприклад, Рабінович зазначив, що не буде зараз відкривати все подасть Ц В К. Ренат Кузьмін не згадав своїх е, донорів, сказав, що він не пам'ятає жодного прізвища, і тому що не було серйозних внесків, е, і можете подивитися все на сайті відкрито. Ми перевірили цю заяву пана Кузьміна, е, його жодної інформації на станом на вчорашній день на його сайті не було. Тому це дещо дезінформація в прямому ефірі дебатів, коли її дивилися мільйони глядачів та виборців. Ляшко в своєму відповіді, в своїй відповіді під час дебатів зазначив, що назвав кілька прізвищ, які фінансували його передвиборчий фонд, зокрема його дружина Росіта, пан Ващевський та Андрій Лозовий, який є помічником пана Ляшка. Також він сказав, що близько шістсот тисяч гривень він особисто, це був його особистий внесок в його фонд. Знову ж таки, Рух Чесно тут робить публічну заяву про те, що коли буде опубліковано звіт в Ц В К після виборів, ми обов'язково перевіримо, наскільки його публічна заява сходиться з документом. Останній, по суті, останній кандидат, який нам зробив певну публічну обіцянку, це був Василь Куйбіда, який був висунутий Народним рухом України. Він сказав, що його фонд було сформовано за рахунок добровільних пожертв, цитую, і е, можна знайти інформацію на сайті до дня виборів. Я вчора вночі перевіряла цей сайт, є в рубриці про партію, е, тобто стаття якраз «Добровільні пожертви», ця сторінка була абсолютно порожньою. Там жодної інформації не було зазначено, на жаль. Це наш такий конкретний підсумок з усіма статтями. Повторюся, детальна інформація з розбивками статтями. Прошу дивитися на сайті Руху Чесно. Останнє скажу два слова, підсумовуючи, які ми перші висновки зробили. Отже, перше, ще раз, Рух Чесно вітає готовність кандидатів відкриватися суспільству, відкриватися виборам, виборцям для того, щоб люди могли робити свій вибір, розуміючи, хто стоїть фінансово за тим чи іншим політиком. Друга теза. Інформація про донорів виборчих фондів залишається найбільш чутливою для кандидатів, і кандидати бояться відкривати прізвища, імена тих людей, які надали ці кошти, і друге, скільки коштів вони надали. Під різними аргументацією про те, що можуть бути переслідування, це становить ризик для тих людей, які фінансує, люди будуть боятися надавати будь-які кошти. Це та аргументація, яка використовується. Ще один пункт про персональні дані, що вони не давали згоди, тому люди не відкривають. Третій пункт нашого спостереження. Більшість коштів з цих передвиборчих фондів йшло на е, теледебати, і е, це те, на якому, перепрошую, не теледебати, а на телевізійну, на оплату ефірного часу на телебаченні, е, що становило, як я вже сказала, от, наприклад, Тимошенко і Порошенко вісімдесят Передвиборчого фонду. На цьому моменті хочу передати слово до Тараса Шевченка Інні Борзило.